Доброго дня, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на городі. Дивіться, як в мене морква файно зійшла. Не знаю, чи видно буде на телефоні. Зараз я постараюся зблизити. А чи тих радочки знати. Зійшла, як щітка. Морква. Красота. Гарбузи розгарбувала, проросли. Но ще до гори не вилізли. Ось, так щось таке то. Так. Красота. Буряки, радочки, як шнурочки. Зараз я перейду сюди і тоді зайду там, де грядки в мене починаються. Тут ми город оставили. Хто ще не знає, тут в мене гарбузики посаджені. Ось красота така. Розгарбувала є пророщені вже рісточки. Ось такі о рісточки вже будуть скоро до гори лізти. Ну, будемо надіятися, що вони зійдуть. Це в мене кусок ще не посаджено, нічого ще посадимо. Ось тут побачимо. Це у нас гарбузики. Так. Це у нас цибулька. Ось так. Це тих три радки цибулі, що я сіяла. Один, два, три. Що я сіяла. Я їх не садила. А це цибульку я садила. Ось, ну ви знаєте, щось я дивлюся, щось їй маловато. Напевно, що треба буде досадити, що тут тієї цибулі. Вроді садила, садила, щось їй маловато. Треба буде ще трошки досадити. Так, огірки тут у мене посіяні. Ну, щось я їх ще не бачу, щоб вони сходили. Ой. То тут радок, чи де радок? Ви думаєте, знаю, де той радок? Не знаю, не бачу. Чи то у того має радок? Не бачу, нема нічого ніде. Значить, не знаю, де той радок. Ви думаєте, я знаю, де той радок? Чи то мій того радок? А Бог його знає. Ну ладно, менше з тим. Як зійдуть, то зійдуть. Не зійдуть, будемо сіяти другі. А це вже вони так благополучно заростають, файно. Ось. Так, це у мене салат сходить, як щітка. Це мій домашній. Це редісочка моя сходить. А це моя чорнушка сіянка сходить. Бачите, як гарно. Як щітка лізе до гори. Ось радочок, ось радочок вилізає. Ось радочок вон. Ну, сіянки багато насіяла. Купа. Ось, так щось таке. Ось тут сіянка сходить у мене. Бачите, ось як вилізає, файно. Дощова погода, вона файно лізе. Тут в мене редиска і салат той, що на головки. Це горох. Така красота, це мій домашній горох сходить. Ось.
Це в мене гарненький, удаленький. Кабачок один зійшов. Ось, це вам не шуточки. А це в мене так крит файно походив, порив. Ну, хай там риє, хай там тішиться. Так, розгарбувала гарбузи, попроростали, але ще до гори не вилізли. О, отут в мене кабачечки посіяні. А тут я вам покажу свої красунчики, барачки. Зараз я вам зближу. Я то на телефоні не бачу, чи видно. Ну, радочки, як шнурочки. Файно зійшли бурячки мої. Ігор сіяв, файно посходило, то його щось радок хужий один. Десь земля сухіша була. Але він є, не то, що його нема, він є, тільки що ще не зійшов. І тут попід самий край коло барабоїв також. Він то є, то нема. О, ось так то. Ну, барабоїв ще не виднося, людочки. Ще не посходили, ще не будемо копати, хай ще поростуть трошки. <laughs> Нема тепла для барабоїв ще. Ну, прийде пора, зійдуть, буде красота. Ось такі то справи. Така у нас погода, такі хмари, вітер холодний, прихолодний. Ось і глід наш цвете красунчик. А там рипак цвете гарнюнький. Ідемо туди і мене там в рипаку сфоткаєш. Я буду красавиця.
Ну, де, фотка. Ти.
Так. Це у нас тут ячмінь сіяли. Ось, це буде у нас солома близько. Але це ячмінь, а хіба на підстілку. Ось. А це вам квіточки я покажу, дивіться, які гарненькі. Бачите? Які гарненькі. Яка красота. Це також глід. А тут було так широко-широко дорога. Ну, вже нема широко-широко. Тут колись їхали машиною попід край, попід поле. О. Ну, колись як змолотять ячмінь, рипак, ось сюди будемо кози гонити пасти. Ну, зараз ну, їх до бані сюди пускати, бо вони будуть лізти усюди. О. Бачите, там вже в гайку також зацвітає е, цей, як його, глід. Ось тут у нас яблуньки гарні є. Ось. Ой.
В рові. Це шишки, ті сосни цвітуть, шишки запилюють. О, а ой, який глід гарний цвіте. Отут у рові є дуже смачні яблука. І вони цвіли. Бачу, є цвіт, що був цвіт, повідцвітали. Але чи будуть, чи ні, не знаю. Ця грушка, то я не знаю, які на ній грушки. Брехати не стану. Це глід. Калина вже зацвітати починає. Ой! Ось так. Ось тут скільки дерева. О. А? Глід який ще що? Що ж ти знаєш? Глід? На глода, на глід більше похоже. О. Ось таке то. Дивіться, який файний ріпак жовтий. Жовтий, жовтий. Гарний, гарний. О! Це для тих показую близенько, що казали, не паси кози в сосні, бо вони пошкоджують сосну. Во, та сосна, де мої кози паслися, бачите? Де вона лежить? Ось тут. А це тут вона росла колись. І ось такий ріпак тут гарний. Бачите, який. Красота. Так, щось такі то справи. Ладненько. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. А ми... А жаба грегає десь. Будемо йти додому. Всім до зустрічі.